Якийсь новий режим тіснота, якийсь івент. Подивимося, що це таке. <clears throat> Вау, як багато ігроків. Що це таке? Типа Battlefield щось?
Ага, це буде дохеріще, типа, на маленькому просторі.
Тому кажу, шукай пулемет.
А що шукати?
Стаємо по трьох кутах.
А нахуя його шукати? А що, його не можна взяти просто з бази?
Стаємо по трьох кутах і лупимо.
<laughs> Я поняв.
О, бля!
Оскільки нас дохуя, нас більше, ніж нормальна команда набагато.
Нас дохуя на дохуя.
Я поняв. Ніхуя собі. Ще й жетони треба збирати, я їбу.
Це як в кошині, як гриби збирати.
Йоп твою мать. Чуєте, я 150 кілів на секунду, блядь, в'їбав.
У нас тупо охота.
Яка охота, це, блядь. Це, я так себе уявляю перший раз в Ізраїлі, блядь. Боженько. Ля, серед вас є один, хоча б один якийсь з фамілією Епштейн? Я до них. О, наш, ще більш злосніша оружка, блядь. <laughs> Відіграв.
Спиздив мій цей.
А, хтось ззаді один зайшов. Мене вбили разок.
Сок.
Я єбу нахуй.